Так, ми бачимо, що йде весна і бджоли збирають е, пилок. Збирають пилок. От така справа. Це у нас двадцять п'ятий рік і двадцять шосте березня. Е, як вони будуть чутися. Цвіте не тільки верба, кізил. І на кизили теж вони збирають. От ви бачите, як файно. Так що праця йде. Е, були дощі, то бджіл було мало. Вони не працювали. Старі бджоли лишаються літом на квітках. От. Бджола ніколи не міняє свою професію. Якщо вона збирає пилок, вона збирає е, цілий місяць його, скільки живе. От. І такий процес. Дуже гарний цвіт. Щось не можу різкость навести. Дуже гарний цвіт і така робота. Це перший взяток, що беруть бджоли для вулика. Вони цим, що вони беруть, вони допомагають розмноженню самих себе. Вони це використовують, пилок, для будування оцих сот, з яких будуть в, ну, виходити маленькі бджілки. От. Це перший взяток, який використовується для розмноження бджіл. Тому все в природі воно є циклічно і потрібне. Отут бачимо, як гарно працює бджілка. Збирає, збирає, він жовтий, і вона збирає цей пилок. І вона його тримає на, на задніх ножках.
Бджола ніколи не міняє свою професію. Вона як працює з пилком, так і працює. Якщо працює з нектаром, працює з нектаром. Бджоли ніколи не сплять, вони завжди працюють. От тут маємо ще одну. В Біблії згадується про мед, про комах, згадується в Біблії. От. На цьому будемо все. Завершувати відео. Більше дізнавайтесь про природу, про Творця природи, величного Бога, який створив не тільки все живе, а й людину на планеті Земля. Йому належить слава навіки.